Зима 2024-2025 року ще не показала себе в усій красі. Істотних морозів ще не було. Зараз у нас температура десь плюс 5, плюс 6, причому це не дуже гарно, тому що вся гадость, я вважаю, повинна вимерзнути. В коментарях мене раніше питали, чи траплялося у нас промерзання стінки вулика, передньої стінки, бокової стінки або днища, і як це може повпливати на бджіл. Так чи шкодить промерзання стінки вулика і ожеледь лід в самому вулику бджолам, чи не шкодить, давайте розбиратися в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Тема інею, ожеледі, промерзання стінки вулика актуальна тільки для пасік, бджоли, на яких зимують на дворі, так як зимують наші. Якщо ваші бджоли зимують у зимівнику, це вас якби не стосується. Вулик може покритися льодом як ззовні, так і зсередині. Причини, в принципі, однакові – це вода і волога. Але якщо ззовні це просто пройшли рясні дощі, льодові дощі або звичайні дощі, і потім замерзла, і утворилася така крижана шкірка. І якщо при зовнішній ожеледі не повністю замерзла прилітна дощечка і не замерз, не покрився льодом льоток, в принципі, така ожеледь мінімально шкодить бджолам, практично не шкодить. Негаразди будуть тільки для самого вулика, тому що фарба буде відлущуватися, дерево буде гнити, і тому для своїх вуликів, якось отут наглядно все видно, спереді від синиць зелена сітка, а далі чорна звичайна плівка. Це все робиться для захисту вуликів від атмосферних впливів. Інше діло, коли наліддю покрився льоток, прилітна дощечка і закупорився вхід до вулика. Це веде до ожеледі в самому вулику і проблемам, які виникнуть через цю ожеледь. Ожеледь всередині вулика виникає не тільки від закупорки льотка льодом, да, на прилітній дощечці, але і якщо за зиму випало достатньо багато підмору на днище вашого вулика. Така велика кількість підмору може також закупорити ваш льоток. І доступ повітря, і вихід вуглекислого газу, і парів води буде неможливий. При сильних морозах надлишок води у вулику осяде на стінках, а то й на днищі, утворивши суцільний льодовий покрив. Звідки ж береться вуглекислий газ та вода у вулику? Вуглекислий газ береться від дихання бджіл, тобто бджоли, так як і людина, виділяють вуглекислий газ, а вода береться при переробці меду під час зимівлі. Якщо гніздо буде надто сухе, тобто вологи в вулику взагалі не буде, ваш мед, особливо якщо це мед з соняшнику, дуже задубіє і його споживання буде неможливим. Якщо в вулику буде профіцит або надлишок вологи, то той же самий мед буде закисати, а ще й перга, між іншим. Той же самий мед буде закисати, і при споживанні такого меду або такої перги уже навесні виникне гарантоване опоношення на рамках. Взагалі література пише, що за один день, зимовий день, повітря у вулику для нормальної життєдіяльності бджіл повинно оновитися не менше, ніж 6 разів. Якщо виходу води з вулика взимку немає, то крім того, що бджоли житимуть у крижаній печері, потім, як настануть плюсові температури, це все виллється на глухе дно, якщо у вас глухе днище, і вулик уже буде страждати і гнити зсередини. Крім цього, ваші бджоли можуть замокнути і стати чорними, що унеможливить їхню нормальну життєдіяльність і здоров'я бджолосім'ї у подальшому. Тобто навесні такі бджоли можуть не розвинутися. Раніше була у побуті така думка, що для нормальної зимівлі бджіл на вулиці стінка вулика повинна бути як можна товстішою. Потім, коли з приходом інтернету, да, почало відкриватися, як воно бджільництво в інших країнах. І от бджільництво Канади яскравий приклад. Там бджоли зимують на вулиці, на піддонах, і стінка вулика там всього-навсього 20-22 мм. Тобто сама товщина стінки вулика великого значення не грає. Приблизно рік тому у нас виходило відео про різні матеріали, з чого зроблені наші корпуса, і про стінку вулика. Кому буде цікаво, воно буде в кінці відео тут або тут. Так от, повторюся за Канаду, там безоблітний період становить приблизно 180 днів, але при грамотній вентиляції, коли там сітчате днища і коли немає протягів, бджоли спокійно зимують, ніякої ожеледі, ніякої наледі там немає. У нас на пасіці стінка вулика зараз уніфікована 25 см, що для магазинних корпусів, що для гніздових. Якщо ви мешкаєте в низинах, наприклад, або в тих районах, де дуже багато води, якісь великі річки, там озера і таке інше, і у вас висока вологість, це видно і по деревах, коли багато моху, і таке інше, то виходом для такої місцевості можуть стати, по-перше, вулики з легких, легких порід деревини, передусім верба, тому що верба впитує, всмоктує воду зсередини і випускає її назовні, і таким чином зменшуючи вологість в самому вулику. По-друге, це можуть бути сітчаті днища. Не обов'язково ставити дороговартісну просічно-витяжну сітку на всю площину дна. Можна зробити просто смужку там, шириною там, 15, скажімо, сантиметрів. Але те, що дно буде сітка, воно забезпечить вільний вихід вологи з вулика, навіть якщо у вас льоток буде там або підмором забитий, або льодом. Тобто буде налідь на льотку. Також для слабих сімейок, якщо у вас пасіка здебільшого в дерев'яних вуликах, для слабих сімейок варто тримати на пасіці запасні вулики з ППС та ППУ. Якщо ви не хочете з'єднувати бджолосім'ї, да, щоб їх зробити сильними, Якщо у вас немає зимівника, куди ви можете віднести свої слабенькі сімейки, щоб вони там з комфортом перезимували, виходом можуть бути вулики ППС ППУ з тим таки сітчатим днищем. Сітчате днище на цих вуликах, воно обов'язкове, тому що стінки абсолютно не пропускають повітря. Тобто хоча б невелика полоска повинна бути на днищах цих вуликів ППС ППУ. Або якщо у вас є можливість занести в зимівник, краще заносити такі слабенькі сімейки, які слабо себе обігрівають, у сам зимівник. Взагалі у нас була ідея перевести всю пасіку на ППУ днища і гніздові корпуса, але ці всі корпуса, що є, вони вивільнились би на магазини. Але поточна геополітична ситуація не дозволяє нам це робити. Це на даний момент ризики, і це великий пласт, великий шмат роботи. Але я знаю, що потрошку бджолярі купують і ППУ, і ППС вулики, мало того, купують форми для лиття цих вуликів, але це роблять здебільшого ті люди, які живуть на правобережжі України, тобто за Дніпром. Так як ми живемо недалеко від кордону, для нас така опція, ну, поки що мало, мало ймовірна. Окремим аспектом є те, що перевод пасіки повністю на ППС був би рентабельним, якби була нормальна ціна на мед. В тих умовах, коли майже 2 роки держалася ціна на рівні 1 долара, це абсолютно не рентабельно. Взагалі події останніх років негативно вплинули на нашу пасіку. Пасіка практично не розвивалася, тому що не було сенсу вкладати і через геополітичні умови, і через мізерну ціну на мед. Тобто доїдалося, так би мовити, те, що у нас було, але не впроваджувалося нічого нового. Дуже сильно сподіваюся, що в 2025 році ця ситуація зламається на краще, тобто вже будуть причини і будуть можливості розвивати пасіку, а для цього будемо вірити, що війна закінчиться, і вірити в нашу перемогу. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Наразі готуються ще інтересні відео про різноманітну аналітику. Сподіваюся, вони вийдуть наступного року. І сподіваюся, зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і надалі.